Ось, коротше, наніт, заглушка, дві кнопки. Сюди можна якусь чіпляти мотузочок. Ось такий зовнішній вигляд. Отут п'єзик, кстати. Отвора ніякого не треба, звук хороший. Щоб включити, нажимаємо нижню кнопочку. Нижньою кнопкою ще можемо вибирати е, передостання нижня стрілка сьогодні, за енний час і максимум. Також батарею показує заряд і імпульси. Ось тривога. Нижньою кнопкою вибираємо поріг. Підсвітка. У мене показує, що весь час, коли він не спить, підсвітка включена. Можна виключити підсвітку, можна взяти десять секунд, там різні значення, ось десять секунд. Далі сон. От оцей режим через тридцять секунд він гасне. Пікати не буде, пікати почне тільки якщо буде перевищення дози. От тобі автофокус телеги. Так, звук має дві градації, увімкнено, вимкнено. Обнулення дози і налаштування. Заходимо в налаштування, тут час можна настроїти. Бачимо зверху таку штуку, як рівень накачки. Вона одиничка тире двойка. Оце самий оптимальний режим, буває інколи тройка ось проскакує. Це самий оптимальний режим, на якому працює. Просто автор використовував в своєму, як він називається, початково мотав мале, маленького трансика, там підганяв. А тут трансик попотужніше набагато. Через те в автора там виходило, що накачка, ось останній пунктик, який я зараз виберу. Накачка ось. В автора виходило там порядка п'яти, шести, восьми. Тут все чітко працює на рівні три. В оригінальній прошивці там було до одинадцяти градацій. Тут до, він, коротше, коротше, яка проблема? Тут досить потуж, потужний трансик стоїть. І якщо кидати більше чотирьох імпульсів, то може статись перезавантаження мікроконтролера. Тому не рекомендую ставити накачку більше трьох. От три – це оптимальний рівень, на якому він максимально довго буде працювати, навіть якщо рівень накачки там трохи плигає. Якось так.
Ну і можна часи ще підстроїти, я їх не підлаштовував. Отут можна часи підлаштувати. Години, хвилини. Ну, інверсію вимкнути. Джерело опорної напруги чіпати не варто. Воно просто використовується для того, щоб можна було відкалібрувати значення напруги. Особого значення не грає. Те, що тут по дефолту стоїть дев'яносто, це вполне нормально. Воно буде впливати на те, який рівень відсотка батареї буде показувати. От дев'яносто чотири відсотки показує. Так що його чіпати теж не варто. Ну, можна змінити, просто інше значення буде. Ну, по дефолту лучше поставити дев'яносто і не паритися. Ось підсвітка через десять секунд, як не нажимаю кнопки, вимикається. Ось воно знов вімкнулося, коли я нажав кнопку. Ну і сам він пищить, коли детектує якусь альфа, оцю бета чи гамма частинку. Ну і апроксимація відбувається, якщо за певну кількість часу більше, чим раніше зафіксовано. І графік просто росте. От так от. Зараз покажу на розмірах. От, от розміри Атом-скана. Ось розміри <laughs> корпуса до цього. Зараз корпусами порівняю, щоб було більш наглядно. Атом-скан, Атом-скан ес бі те одинадцять і Наніт. Якось так.